Всім привіт! Сьогодні в нас ще один урок про наші літні смаколики. І сьогодні намалюємо з вами аквареллю справжній торт. Я вже приготувала акварельний папір, олівець, резиночку, фарби, палітру, пензлики для акварелі та водичку. Приклеїла вже таким монтажним скотчем ось таким папір, щоб він не їздив туди-сюди, тільки зверху і знизу, бо буду працювати без фона, тільки буде зображення. Ну, давайте вже починати малювати наш тортик. Спочатку треба намалювати два овальчика, один поменше і один побільше. Тепер нам треба опустити ось так лінію і тут. Тепер ми опустили десь до половинки, і тепер маємо зробити ось таку половинку овальчика намалювати. І тут так само. Тепер в нас є такий двошаровий тортик, і на ньому є крем. Давайте намалюємо крем, який ось так от такими фалдами стікає, такими смачними потьоками. Десь менше, десь більше може бути. В цілому має бути десь так. Зайві лінії, які в нас тут вимальовуються, ми маємо їх забирати, щоб вони нам не заважали. Ось ці лінії теж треба забирати. Взагалі намагайтесь робити так, коли працюєте акварелі, щоб у вас було якомога менше ліній, бо вони потім просвічуються і роблять а, ваш малюнок неохайним. І можемо ще додати ось тут таку смужку, повторимо цю лінію, дугу. Це в нас буде тут крем, такий шар крему. Тут у нас так буде, а тут можемо зробити, наприклад, нехай тут будуть вишні, намалюємо дві вишні.
І листочок. Ось такий святковий тортик. І зараз будемо його розфарбовувати аквареллю. Зайві лінії ми вже забрали. Подумайте, яко, які у вас тут, який крем, чи полуничний, чи смородиновий, чи лимонний, який ви любите, такі кольори будете обирати. Я зроблю, спочатку в мене буде ось тут полуничний, я візьму рожевий, блідорожевий, і ним спочатку зроблю легенько увесь цей шар. Тільки по лінії залишу трошечки білого. Ось так. Цей крем в мене буде зі, з чорної смородини. Я візьму туди фіолетовий легенько. Ось так. Теж залишу трошки білого. Це перший шар, нехай воно підсихає, ми продовжуємо працювати. Ось тут в нас буде крем, а тут буде тісто, саме коржі. То треба спочатку зробити коржі, вони мають такий бежевий колір, як випічка. Давайте просто пройдемося таким кольором тут. І нижній шар. І цей теж в нас має колір тіста, не тіста, а коржів. Ось так. Підсихає. А поки що ми, в нас вже підсох цей рожевий колір, ми можемо трошки його допрацьовувати почати. Візьмемо більш яскравий. Спочатку ось тут нам треба, і тут навколо. Додаємо водичку обов'язково. І з цього боку ще теж притіняємо. Ось так. Тепер попрацюємо з фіолетовим. У нас тут навколо вишні, ось тут буде темніше.
І ось тут трошки з цього боку. Ось так. У нас підсох трошки, бачите, коржі, будемо додавати об'єм. Візьмемо такий бежевий, додамо трошки коричневого, зробимо такий е, колір е, тіста, яке вже гарно пропеклося. Ось тут він у нас буде, з цього, з цього боку, понизу. І в нас е, буде така ще йти лінія під всім кремом. Розмиємо. І так само зробимо з верхнім шаром. У нас тут ось так. Тепер зробимо крем. Крем нехай буде якийсь лимонний тут. Підсихає, ми переходимо до нашої вишні. Вишню зробимо. З одного боку протремо так от майже сухою, сухим пензликом, а з іншого боку додамо в червоний трошки коричневого і зробимо ось такий об'єм. Візьмемо маленький пензлик для того, щоб зробити лист.
Ось так. В нас тут підсихає все. Можемо взяти середній такий пензлик. І нам потрібно ще більш такий коричневий, більш темний взяти колір для тіні під кремом. Під кремом в нас має бути трошки ще темніше, щоб було видно, що крем в нас об'ємний. Розмиємо. Ось так. Тепер нам треба трошки тут зробити по лінії цього тортика більш яскраво. Ось так. Ось такий простенький тортик у нас з вами вийшов. Його можна ще допрацювати, можна ще, коли він підсохне, пропрацювати по ньому е, гелевою ручкою, зробити такі контури, обвести легенько, і буде виглядати зовсім круто. А ми залишимо поки що так. Сподіваюся, вам сподобалось таке малювання, воно дуже просте, воно дуже піднімає настрій. На сьогодні все. Дякую вам за те, що доєдналися. Надсилайте мені ваші малюнки, ставте мені вподобайки, діліться моїми уроками та давайте дружити та малювати разом. На сьогодні все. Па-па!